Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – індивідуальні особливості сприйняття і навчання. Для кожної людини характерний свій індивідуальний стиль навчання. Це дає можливість людям з різними особливостями нервової системи, різними здібностями досягнути успіхів у навчанні. Увесь наш життєвий досвід можна описати словами «знаю», «умію», «можу» і «хочу». На основі того, що ми знаємо, уміємо, можемо і хочемо, формується наш індивідуальний стиль навчання. Стиль навчання визначає й особливості підходу до навчання, оскільки кожен з нас має свої навчальні вподобання. Одні ухиляються від активного навчання, тобто займають пасивну позицію в цьому процесі. Наприклад, зроблю, якщо від мене це вимагають. Інші, навпаки, активні в навчанні, зацікавлені в результаті. Наприклад, мені подобається вчитись, я хочу це зробити самостійно. Одні вважають за краще співпрацювати в процесі навчання. Наприклад, давай навчитися разом або багато ці... разом цікавіше, а інші зосереджені на суперництві. Я обов'язково вчитимусь краще за тебе. Якщо в навчанні ми орієнтуємось на практичну діяльність, то для нас важливим є виконання конкретних ситуацій у навчанні. А якщо нас цікавлять аналітична діяльність, то важливим є логічний аналіз і теоретичні обґрунтування. Кожна людина сприймає будь-які предмети та явища дуже індивідуально. Ми відрізняємося одне від одного провідним каналом сприйняття інформації. Існують п'ять основних каналів сприйняття інформації: зір, слух, нюх, смак та дотик. Але у кожної людини ці канали мають різну силу. Тому людей поділяють на три групи – візуали, аудіали та кінестетики. Візуали сприймають найбільше інформації очима, аудіали засвоюють інформацію на слух, а кінестетики отримують найбільше інформації через тілесні відчуття – дотик, нюх і смак. Які ж наші індивідуальні особливості сприйняття можуть впливати на ефективність навчання? Наприклад, візуали мають відповідний наочний стиль навчання. Вони часто вживають фрази «покажіть мені», «напишіть для мене» і найкраще виконують завдання після того, як прочитали текст, або спостерігали за тим, як завдання виконує інша людина. Візуальний стиль навчання передбачає записи, позначки на полях, використання таблиць, схем, малюнків. Саме ці прийоми є ефективними під час навчання візуалів.
Аудіали використовують слуховий стиль навчання, оскільки вони краще сприймають нову інформацію, подану словами і звуками. У процесі навчання вони просять «розкажіть мені, обговорімо це питання разом» і найкраще виконують завдання після того, як уважно прослухали відповідну інформацію. Такий стиль навчання передбачає повторювання матеріалу вголос, обговорення, використання аудіозаписів. Саме ці прийоми є ефективними під час навчання аудіалів. Кінестетичний або тактильний стиль навчання передбачає фізичний дотик до предметів, які вивчаються. У процесі навчання кінестетик завжди намагається самостійно виконати завдання, щось робити з предметами. Він часто каже «дозвольте мені спробувати». Найкраща форма навчання для нього – це практична робота чи експеримент.